Ти з дитинства планував стати співаком, чи щось в твоєму житті відбулось таке, що тебе спонукало на цей шаг?
Ні-ні-ні. Е, взагалі я маю диплом <laughs> автослюсаря третього розряду. Це мій перший диплом. А я навчався в звичайній школі, е, майже не співав там, ну, то не рахується. Е, потім був П Т У, в якому я отримав першу свою професію.
Угу.
А потім е, е, сусідка з другого поверху якось почала помічати, що, ну, там що бігав, співав по, по під'їзду. І вона каже моїй мамі, що слухай, а вона, ем, її син колись грав на скрипці. Е, і вона каже: слухай, по-моєму, твого сина є голос, треба йому віддати. Ну і так ми якось я, я. І потім, це, мабуть, Боже провидіння, ми е, случайно зустрілися з керівником. Е, ні, не так. Ми поїхали на базар. Ох, це буде довга розмова зараз. Ладно, почнемо просто. Ми поїхали на базар, проходили е, мимо Д К Х Т З Харківського.
Нічого, ну як ні.
І там була така велика афіша, український народний хор. І ми щось стали з мамою, мама подивилась, каже, може підемо, прослухають тебе. Кажу, мам, та ну, ну я тебе прошу. Мені тоді вже було, ну, десь вісімнадцять років. Каже, мам, ну не на. І тут якась жінка стояла, каже, ой, а що ви, а що, хлопчик співає? Мама каже, да, співає. Так давайте, приходьте, все, у нас є, там, прослухайте, все. Я прийшов, а, натрапив на Мартиненка Івана Івановича, а він тоді, це керівник був, да, керівник хору, його, на жаль, вже нема, а він тоді керував цим народним хором, він мене прослухав, сів за рояль, пограв, пограв, каже, що, йди в баси.
Це керівник.
І я пішов в баси. І він почав зі мною займатися безкоштовно, почав зі мною займатися. Я співав в нього в хорі, плюс працював на іншій роботі. Приїжджав, коли був час. А, ось, і через рік я поступив в Харківську консерваторію, університет мистецтв імені Котляревського. <clears throat> Вибачаюсь.
Ну, ну, ко-, так ось прекрасно.
Ось. Е...
Тобто ти не планував взагалі-то, взагалі-то співати, але твій голос став просинатися і став про себе казати, нагадувати про себе.
Взагалі. Угу. Так.
Він почав просто рватися з тебе, і його почули, і тебе повели.
Угу.
Я думаю, що, знаєш, нічого не буває в всесвіті такого раптового, тому що якщо тобі судилося і було написано на роду тобі стати співаком, та ще й співаком опери, то тебе просто, знаєш, як то, як то кажуть, щось, якась сила вела тебе, то, тебе.
Угу. Та сила то не то, не то слово. Мене, походу, взяли отак за руки, за, за, за ноги і поволокли в, до університету. Співати і взагалі в театр. А, це якесь, я вважаю, що це, це Боже провидіння. Ну, по-іншому це ніяк не можна назвати, тому що в моїй сім'ї, взагалі в родині, ніхто не співає, ніхто не займається музикою. Ніхто.
Ти такий в лукошко, їх сімейний попав, ваше сімейне лукошко попав така, такий слиток, злиток золота, да, таке.
Так, один.
Так, боженька, так, так, сім'я, ви родина, ви до, дуже добрі, ви дуже хороші, ось вам, ось вам злиток золота.
Але, да. Угу. Да, да, ось вона. <laughs> Ну, як то говорять, всі, сім'ї не без золота.
<laughs> Не співай, не співай.
<laughs> Так, так, не без. А, но зато зараз у нас вже ем, сім'я, тому що в мене дружина співає, і я, так що ми тепер сім'ю ем, потомственну працюємо.
А де ви, а ви, а, а де ви з дружиною? Так же в Котляревського чи в театрі познайомились?
А, ой, е, ні, ми, ми знайомі ще були з е, університету, але на друг друга не дуже звертали уваги, довго йшли своїм шляхом, кожен окремо йшов.
Ага.
А потім в якийсь період, опять же, боженька такий, ось вам, нате, отримайте.
Тобто Амур, тобто Амурчик пролетав і так оце стрілу.
Та це Ямурчик, як йому, де цей Ямурчик?
<laughs> Ну,
Мимо не туди попадав постійно, <laughs> цей Ямурчик. <clears throat> Потім я думаю, що боженька сам взяв в руки і сказав, так, от вам бути разом.
ну, повернув вас до друг друга, до, да.
Да, до, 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 дивіться, ви є в друг друга. І так от, слава Богу.
Ну, я так розумію, я так розумію, що твоя дружина – це твій такий просто тил, твоя, ем, як то кажуть, гавань, де ти відпочиваєш, тому що а, все, все одно ем, е, театр, будь-який театр, то мистецтво, то така є, знаєш, я, я не перебільшую, то таке поле боя, де ти повинен бути завжди на, на ну, в усі, в усі, дивитися в усі сторони, щоб, не дай Бог, нічого такого не трапилось, тому що, знаєш, Е, Всесвіт театру – це всесвіт, де існують люди з великими психологічними травмами.
Дружині. Угу. Угу.
Е, І,
М, Ні, я б не назвав це травмами. А, ну, театр є призма того, що о, таке сконцентрована призма того, що взагалі є в суспільстві.
ну, є в суспільстві
Да? Є різні люди, але більшою частиною це ем, обдаровані люди, е, обдаровані люди, амбіційні, хто-то менш амбіційний, хто-то більш, але вони всі поціловані Господом, і е, бути артистом, от бути артистом, це дуже важка ноша.
ну, амбіційні, амбіційні люди. Угу.
Чому? Тому що артист постійно знаходиться на, на нерву.
Угу.
Постійно на нерву знаходиться. Тобто всі...
І під прицілом, за ним, за, за тобою, за всіма нами спостерігають, да?
Ну, спостерігай, ні-ні-ні, просто ми постійно, от як артисти, співаки, ми, ні, ми, наші всі е, чувства оголені.
Ні? Адреналін в крові, да? Ні? Угу, угу.
Вони е, отакі голі, всі.
Угу.
І не всі вміють м, керувати їми достатньо. Навіть я інколи, теж коли я там перед виставою, дуже важкою, я теж максимально оголяю себе, оці всі ем, свої е, чувства, щоб вийти і е, бути чесним перед е, глядачем.
Угу, угу. Глядачем. Угу.
Тому це дуже важко, важко бути в такому стані.
Ну, твоя дружина, твоя дружина, вона зглажує, да? Вона тобі дає таке, таку спробу розслабитись і бути, бути, ну, відпочити, відпочити.
А саме класне те, що е, е, ми друг другу...
Чи ви так сперечаєтесь? Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, бо я її тил, а вона мій тил. Отак. Е, вона... Ми друг другу тил.
Ну, я коли, коли готувалася до нашої зустрічі, я продивлялась твій аккаунт в Фейсбуці, і е, багато фото, які, які ти викладаєш в е, простір, в інтернет-простір, це просто якесь, знаєш, таке, м, такий маркер кохання, я це так називаю.
Угу. Угу.
Ви постійно в обіймах один одного.
Відчу... Відчуваєш.
Да, так, це відчувається через екран, через фото.
<laughs> Ну.
Ви постійно в обіймах друг друга, ви постійно як то світитесь, від вас відходять такі хвилі, хвилі щастя, що ли світу, такого і гармонії між вами. Нічого, нічого такого, щоби навіть жодної такої хмаринки немає, тобто щось там може бути під, під питанням. Ні, ні, ні.
Угу. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs>
От, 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 пусть, пусть так і буде, пусть так і буде, хай так і буде.
Хай таке буде. А, хай таке буде.
От.